Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні зранку Київська область і місто Київ, наша столиця, піддались ракетним ударам. Зокрема, під удари потрапили об'єкти критичної інфраструктури, що в свою чергу призвело навантаження на електромережі. Тому з сьогоднішнього дня не працюватиме вуличне освітлення. Сьогодні в громаді впроваджується режим повного світломаскування. І з настанням темної пори доби всі лайтбокси, всі освітлювальні зовнішні прилади мають бути вимкнені. Крім того, хочу звернутися до мешканців громади з проханням максимально розвантажити електромережу. Це наше з вами сьогодні завдання. Ми маємо користуватись виключно тими електроприладами, які конче необхідні для забезпечення життєдіяльності. Крім того, можливі планові відключення електроенергії по всій громаді. Графіки будуть донесені пізніше, однак прошу не панікувати, якщо світло пропало, це тимчасово, і все це зумовлено необхідністю, як я вже зазначив, розвантаження нашої електромережі. Також навчання у всіх освітніх закладах переводиться на дистанційну форму роботи. Всі комунальні установи, заклади працюють в посиленому режимі, все керівництво міської ради на місці, підстав для паніки та ажіотажу немає. Окремо хочу звернутися до водіїв. Не створюйте штучний ажіотаж навколо заправочних станцій. Єдине, чим сьогодні треба запастись, так це питною водою. У зв'язку з тим, як я вже сказав, можливі плани відключення електроенергії, що може призвести до ускладнення водопостачання. Все решта в повних об'ємах постачається і жодних підстав для паніки немає. А саме паніка і є основною метою ракетних ударів, які сьогодні були завдані по Київській області. Давайте не справджувати плани рашистів, не піддаватись паніки, жити плавомірно і думати про власну безпеку, адже як ніколи сьогодні актуальні сигнали повітряної тривоги. Тому усіх роботодавців прошу, наскільки це можливо, перевести свою форму роботи на дистанційну. Також прошу вживати усіх заходів, пов'язаних із оголошенням сигналів повітряної тривоги. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, ми всі маємо переміщатись в укриття. І я наголошую, що відповідальність за життя своє і життя своїх близьких ми несемо в першу чергу. Тому зараз ми маємо консолідуватись, спокійно реагувати на сигнали повітряної тривоги і максимально розвантажити електромережу області. На сьогодні це всі завдання. Немає підстав для паніки та будь-якого ажіотажу. Зберігаємо спокій, віримо президенту, віримо Збройним силам і віримо в перемогу України. Все буде Україна!